Цивільно-правові зобов'язання виникають як із договорів, так і з інших правочинів, ст. одинадцять СК, та інших юридичних фактів, в тому числі завдання майнової, моральної шкоди, правовідношення, що виникає на підставі, відмінній від договору, в якому одна сторона, боржник, зобов'язана вчинити на користь другої сторони, кредитора, певну дію, передати майно, виконати роботу, надати послугу, сплатити гроші тощо, або утриматися від певної дії, а кредитор має право вимагати від боржника виконання його обов'язку, див. Зокрема, ст. п'ятсот дев'ять СК. Називається недоговірним, саме різновидам таких зобов'язань присвячений підрозділ два розд. I I I С К один. Публічна обіцянка винагороди. Публічна обіцянка винагороди без оголошення конкурсу згідно зі ст. тисяча сто сорок чотири ЦК особа має право публічно пообіцяти винагороду, нагороду, за передання їй відповідного результату, передання інформації, знайдення речі, знайдення фізичної особи тощо. За своєю юридичною природою публічна обіцянка винагороди є одностороннім правочином. Особою, яка публічно обіцяє винагороду, може бути як фізична, так і юридична особа. Відомості про таку особу повинні бути чітко виражені в повідомленні з огляду на те, що публічна обіцянка є правочином, вона передбачає існування боржника особи, що дала обіцянку, та кредитора особи, осіб, що вчинили відповідні дії. Проте односторонність такого правочину обумовлює специфіку відносин його сторін. Кредитор до досягнення відповідного результату не має жодних прав та обов'язків внаслідок прийняття, точніше сприйняття, публічної обіцянки боржника виплатити винагороду. Боржник також стає зобов'язаним не з моменту оголошення обіцянки, а з моменту досягнення кредитором бажаного результату, обіцяючи винагороду, нагороду. Особа діє публічно, частина два ст. тисяча сто сорок чотири ЦК передбачає, що обіцянка винагороди є публічною, якщо вона сповіщена у засобах масової інформації або іншим чином невизначеному колу осіб, за змістом ст. один Закону України від двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого р. про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Засобом масової інформації може бути теле- і радіомовна організація, інформаційне агентство, друкований засіб масової інформації тощо. Останнім, в свою чергу, відповідно до закону України від шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Про друковані засоби масової інформації, пресу, в Україні є періодичні і такі, що продовжуються, видання, які виходять під постійною назвою, з періодичністю один і більше номерів випусків протягом року на підставі свідоцтва про державну реєстрацію. Обіцянка винагороди може бути сповіщена не тільки у засобах масової інформації, а й іншим чином, тобто будь-яким способом на вибір особи, яка обіцяє. Обіцянка повинна бути адресована невизначеному колу осіб, в іншому разі відповідні відносини матимуть договірний характер, наприклад, характер підрядних. У разі виконання завдання і передання його результату особа, яка публічно обіцяла винагороду, зобов'язана виплатити її. Під винагородою розуміються майнові цінності як гроші, так і будь-які інші речі, що отримуються від юридичних і фізичних осіб, які розмістили обіцянку. Проте така винагорода не повинна бути платою, що зазвичай сплачується за послуги такого роду. Моральне заохочення також не може розглядатися як винагорода. Форма та розмір винагороди вказуються в сповіщенні публічної обіцянки винагороди, в іншому разі вони визначаються за погодженням сторін, а в разі спору судом особа обіцяє винагороду за передання їй відповідного результату. Такий результат може досягатися вчиненням дії, яка повинна бути правомірною: передання інформації, знайдення речі, знайдення фізичної особи тощо. При цьому обіцянка не повинна обмежувати досягнення результату однією особою, вона повинна передбачати випадок, коли такого результату досягнуть два чи більше осіб, на відміну від багатьох договорів, в яких має значення виконання умов саме сторонами персонально. При публічній обіцянці значення має лише досягнення результату і, відповідно, з огляду на публічний характер обіцянки не мають значення особи кредиторів. Зобов'язання для особи, що публічно обіцяла винагороду, виникає не з моменту такої обіцянки, а з моменту досягнення третіми особами бажаного результату. Таким чином, особа, що обіцяє виплатити винагороду, стає зобов'язаною за умови, що виконана дія відповідає результату, за досягнення якого обіцяна винагорода, а також у разі, якщо дія виконана в межах зазначеного в сповіщенні терміну, якщо він був установлений, якщо строк, термін виконання завдання не встановлений, обіцянка вважається чинною протягом розумного часу відповідно до змісту завдання. На обов'язок виплатити нагороду не впливає, чи був досягнутий результат у зв'язку з оголошеною обіцянкою, чи ні. Наприклад, особа, яка знайшла загублену річ, за що власником оголошена нагорода, має право на одержання цієї винагороди незалежно від того, чи знала вона про обіцянку, чи ні. Згідно зі статтею тисяча сто сорок п'ять СК. У разі публічної обіцянки винагороди завдання, яке належить виконати, може стосуватися разової дії або необмеженої кількості дій одного виду, які можуть вчинятися різними особами. Якщо завдання стосується разової дії, винагорода виплачується особі, яка виконала завдання першою. Якщо таке завдання було виконано кількома особами одночасно, винагорода розподіляється між ними порівну відповідно до ст. тисяча сто сорок сім СК. Особа, яка публічно обіцяла винагороду, має право змінити завдання та умови надання винагороди. У такому випадку особа, яка приступила до виконання завдання, має право вимагати відшкодування збитків, завданих їй у зв'язку зі зміною завдання. Якщо у зв'язку зі зміною умов надання винагороди виконання завдання втратило інтерес для особи, яка приступила до його виконання до зміни умов, ця особа має право на відшкодування понесених нею витрат. Зобов'язання у зв'язку з публічною обіцянкою винагороди припиняється у разі закінчення строку для передання результату. Передання результату особою, яка першою виконала завдання, особа, яка публічно обіцяла винагороду, має право публічно оголосити про припинення завдання. У цьому разі особа, яка понесла реальні витрати на підготовку до виконання завдання, має право на їх відшкодування. Публічна обіцянка нагороди за результатами конкурсу. Різновидом публічної обіцянки є публічна обіцянка нагороди за результатами конкурсу. Конкурсом в загальному розумінні є форма творчого змагання, яка має на меті виявлення кращих пропозицій, розроблених за критеріями, встановленими засновником конкурсу. Він, як і публічна обіцянка винагороди без оголошення конкурсу, є одностороннім правочином із наявністю сторони кредитора учасників конкурсу, які беруть у ньому участь шляхом подання своїх робіт, вчинення певних дій тощо, та боржника-засновника конкурсу, який ці роботи приймає, оцінює досягнуті результати і визначає переможця. Засновником конкурсу може бути як юридична, так і фізична особа. Конкурс, як і перший різновид публічної обіцянки винагороди, оголошується публічно через засоби масової інформації. Оголошення про нього може бути зроблено іншим чином, на відміну від публічної обіцянки винагороди без оголошення конкурсу. Конкурс може відбуватися як у відкритому режимі, без обмежень стосовно його учасників, так і у закритому винятково серед персональних учасників. Участь у конкурсі може бути обмежена і у випадку його проведення у відкритому режимі, шляхом встановлення кваліфікаційних вимог до учасників або в силу неможливості взяття у ньому участь у разі, якщо така діяльність не відповідає засновницьким документам учасника. За ст.
одна тисяча сто п'ятдесят один СК. Засновник конкурсу повідомляє про його умови одночасно з оголошенням про конкурс або персонально кожному, хто виявив бажання брати участь у ньому. Предметом конкурсу може бути результат інтелектуальної, творчої діяльності, вчинення певної дії, виконання роботи тощо, не обмежуючись, на відміну від першого різновиду обіцянки винагороди, вчиненням будь-якої правомірної дії. Внаслідок конкурсу можуть створюватися нові об'єкти, літературні твори, твори образотворчого та декоративного мистецтва, устаткування тощо. Результатом конкурсу може бути вчинення дій вилов найбільшої кількості риби, приготування найкращої страви тощо. За результатами конкурсу видається нагорода, премія. Кількість призових місць, вид нагороди, сума премії за кожне призове місце тощо визначаються в умовах конкурсу. Умовами конкурсу може бути обумовлено надання переможцеві лише морального заохочення, нагорода, премія, яка має бути виплачена переможцеві, є однією з істотних умов конкурсу. Засновник конкурсу має право змінити його умови до початку конкурсу. Зміна умов конкурсу після його початку не допускається. Про зміну умов конкурсу має бути оголошено в тому ж порядку, в якому було оголошено конкурс. Якщо у зв'язку зі зміною умов конкурсу участь у ньому для особи втратила інтерес або стала неможливою, ця особа має право на відшкодування засновником витрат, які були понесені нею для підготовки до участі в конкурсі. Засновник конкурсу має право відмовитися від його проведення, якщо проведення конкурсу стало неможливим за обставин, які від нього не залежать. У разі відмови засновника від проведення конкурсу з інших підстав учасник конкурсу має право на відшкодування витрат, які були ним понесені для підготовки до участі у конкурсі. Переможцем конкурсу є особа, яка досягла найкращого результату. Він визначається в порядку, встановленому засновником конкурсу. Результати конкурсу оголошуються в тому ж порядку, в якому його було оголошено, і можуть бути оскаржені заінтересованою особою до суду. Оцінювання результатів інтелектуальної, творчої діяльності, які подані на конкурс, має свої особливості. Згідно зі ст. тисяча сто п'ятдесят п'ять СК за наслідками оцінювання результатів інтелектуальної, творчої діяльності, які подані на конкурс, засновник конкурсу, конкурсна комісія, журі, може прийняти рішення про присудження усіх призових місць та нагород, премій, які були визначені умовами конкурсу, присудження окремих призових місць, якщо їх було встановлено декілька, та нагород, премій, відмову у присудженні призових місць, якщо жодна із робіт, поданих на конкурс, не відповідає його вимогам, присудження заохочувального призу та або нагороди, премії.
Переможець конкурсу має право вимагати від його засновника виконання свого зобов'язання у строки, встановлені умовами конкурсу. Якщо предметом конкурсу був результат інтелектуальної, творчої діяльності, засновник конкурсу має право подальшого їх використання за згодою переможця конкурсу. Засновник конкурсу має переважне право перед іншими особами на укладення з переможцем конкурсу договору про використання предмета конкурсу. Подання учасником конкурсу речі на конкурс не припиняє його право власності на цю річ. Умова конкурсу, за якою засновник конкурсу не повертає його учаснику річ, подану на конкурс, є нікчемною. Засновник конкурсу може залишити у себе річ, подану на конкурс, лише за згодою учасника конкурсу. Якщо учасник конкурсу протягом місяця від дня оголошення його результатів не пред'явив вимогу про повернення йому речі, поданої на конкурс, вважається, що засновник конкурсу має право подальшого володіння нею. Учасник конкурсу має право у будь-який час пред'явити вимогу про повернення йому речі, поданої на конкурс, якщо річ, подана на конкурс, не була подарована засновникові конкурсу або куплена ним, він може набути право власності на неї за набувальною давністю.